В сьогоднішньому відео я розкажу про історію дослідження гіперпростору, гіперпросторову лихоманку доби Високої Республіки та Велику катастрофу. Це відео створено до Дня Зоряних війн в рамках колаборації з колегами по Теревеням в Кантіні, PilarHutt та Скайреконом. Кожен з нас підготував матеріал так чи інакше пов'язаний з гіперпростором, а Єнот розповів про підґрунтя маневру Голдо з восьмого епізоду. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку в соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee або Donatello. Отже, поїхали. Одразу попереджаю, що це відео засновано на книжках та коміксах нового канону, а тому може суперечити тим знанням, які у вас є з книг розширеного всесвіту. Я не збираюся ні з ким сперечатися, який канон є кращим та логічнішим. Мені цілком подобаються нові романи про добу Високої Республіки. Здатність подорожувати через гіперпростір в світі зоряних війн існує в природі. Всі вже мали можливість познайомитися із китоподібними пергілами, спочатку в анімаційному серіалі «Повстанці», а згодом і в шоу «Мандалорець» та «Асока». Пергіли можуть стрибати в гіперпростір завдяки газу Клузон тридцять шість, який вони запасають в організмі для дихання та перетворюють на паливо з гіперматерії. Саме природна здатність пергілів надихнула розумних істот на розробку технологій гіперприводу, і перші дослідники гіпершляхів слідували саме за пергілами. Згідно з легендою, першою расою, яка опанувала гіперпросторові подорожі, були ракатани – стародавній земноводний гуманоїдний вид, що походить з планети Легон. І сталося це приблизно за чотири тисячоліття до битви при Явіні, про що свідчить існування гіперпросторових секстантів тієї епохи. Більше про природу гіперпростору, гіпердвигуни, коаксіум та інші цікавинки нам розкаже PilarHutt.
Момент, коли зорі та планети за ілюмінатором корабля розтягуються під час стрибка у гіперпростір, є дуже захоплюючим. Але що ж таке цей гіперпростір? У всесвіті зоряних війн це вимір, що використовується для надсвітових подорожей між зоряними системами. Він існує паралельно зі звичайним простором, але недоступний без спеціальних технологій та обладнання. Це не просто спосіб пересування з точки А в точку Б за короткий проміжок часу. Це загадкове місце, сповнене таємниць і небезпек. То як же потрапити в цей вимір? Щоб увійти в гіперпростір і подорожувати у ньому, на кораблі має бути встановлений гіпердрайв або ж гіпердвигун. Це пристрій, який дозволяє виводити корабель у гіперпростір, зберігаючи при цьому масоенергетичний профіль корабля. За допомогою хімічних процесів у гіпердвигуні відбувається викид енергії, який створює хвилі в просторово-часовій матриці, що дозволяє кораблю відірватись від нашого виміру у гіперпростір, набуваючи при цьому надсвітлової швидкості.
Повне відео дивіться у нього на каналі, посилання в кутку екрану та під відео. На початку існування Галактичної Республіки гіперпросторові подорожі між секторами вимагали астрогації за допомогою гіперпросторових маяків з численними поверненнями в реальний простір, необхідними для забезпечення безпечного проходження.
Тим не менш, доступ до гіперпросторових подорожей виявився життєво важливим для розширення республіки, що призвело до періоду, відомого як Велика гіперпросторова лихоманка, що мала місце за чотири століття до битви при Явіні, за доби Високої Республіки. Велика гіперпросторова лихоманка знаменувалася поспіхом у картографуванні та освоєнні існуючих, але ще невідомих гіперпросторових маршрутів, коли республіка розширювалася у зовнішні регіони галактики, які ще не були нанесені на зоряні мапи. За наказом верховних канцлерів Орлена Моло та Кйонга Грейларка десятки команд республіканських слідопитів було відправлено вглиб території зовнішнього кільця в рамках зусиль з об'єднання галактики. Слідопити полювали на нові гіперпросторові маршрути та працювали над створенням надійної мережі зв'язку для фронтиру. Орден джедаїв також допомагав республіканським слідопитам у їхніх зусиллях. Проте багато приватних сторін також розвідували нові гіпертраси через велику прибутковість такої справи. Відомими кланами, які розбагатіли завдяки цьому, були Сан Текка та Графи. Якщо вам здається знайомим прізвище Сан Текка, то це не дивно, бо саме їхній нащадок, Лор Сан Текка, віддав По Демерону частину карти з координатами Акто в епізоді «Пробудження сили». Сан Текка в ті далекі часи були найуспішнішими дослідниками гіперпростору в галактиці. Велику роль у цьому успіху зіграла Марі Сан Текка, яка була чутливою до сили і мала надзвичайний талант до прорахунку гіперпросторових шляхів. На жаль, її ще дівчинкою було викрадено сім'єю Ро, яка використовувала жінку для своїх злочинних цілей, змушуючи її прораховувати гіпершляхи в обхід основних трас, які таки називались шляхи. Користуватися ними могли тільки кораблі, на яких було встановлено відповідний гіперпривід. Саме здібності Марі дали можливість злочинній організації Нігіл досягнути нечуваних успіхів у своїх рейдах спочатку у зовнішньому кільці, а потім і в інших регіонах галактики. Про Нігіл, першу і другу хвилю книг про Високу Республіку ви можете більше дізнатися з моїх відео, всі посилання будуть внизу. Запеклими суперниками клану Сан Текка був клан Графів, члени якого також завзято розвідували нові гіперпросторові шляхи. При цьому частину маршрутів вони не наносили на зоряні мапи, а тримали їх в таємниці для власного користування, бо ці маршрути дозволяли потрапляти з точки А в точку Б значно швидше, аніж трасами загального користування. Згодом виник рух за доступність цих гіпершляхів для широкого загалу, але родині графів вдалося частину маршрутів залишити в таємниці. Для цього вони використовували власні маяки, що залишилися з часів Великої гіперпросторової лихоманки. Маяки були зашифровані і з'являлися лише в навігаційних комп'ютерах графів. двісті тридцять другого року до битви при Явіні відбувся катаклізм, відомий як Велика гіперпросторова катастрофа або просто Велика катастрофа. Він був спричинений несподіваною зустріччю двох кораблів у гіперпросторі, вантажу пасажирського транспортника «Шлях спадку» та зорольоту банди Нігілів.
В результаті обхідного маневру вантажівку розірвало, а її частини почали несподівано виринати з гіперпростору в різних системах зовнішнього кільця галактики, спричиняючи катастрофічні руйнування. Першою системою, що стала жертвою великої катастрофи, була система Гецал. Тільки злагоджені дії джедаїв під керівництвом майстрині Ейвар Кріс дозволили уникнути знищення всієї системи. Подальші прояви катастрофи стали називати явленнями. Час від часу з гіперпростору виринали уламки шляху спадку, спричиняючи великі руйнування в системах зовнішнього кільця. Через це на певний час довелося перекрити частину гіперпросторових трас, допоки не вдалося передбачити всі появи частин корабля та знищити їх. Відповідальним за катастрофу у гіперпросторі був Око Нігілу Маркіон Ро. Щось подібне великій катастрофі відбулося і у восьмому епізоді, коли адмірал Голдо пішла на таран флоту Верховного порядку, одночасно з переходом у гіперпростір. Більше про це розкаже нам Єнот.
О, восьмий епізод дивовижний і суперечливий, як і вся діснеївська трилогія. Немало досталося тобі хейту, в тому числі і за маневр Холдо. Бо як можна зрозуміти, що там взагалі відбулося? Ну, пішла вона на таран, ну стрибнула вона в гіперпростір. І що? Так можна було розбити флагманський крейсер, на якому був капітан Хакс. Але чому вибухнули синім полум'ям усі зоряні руйнівники? На це нам вже натякнула велика катастрофа, і ви, скоріш за все, здогадалися, що було правильною відповіддю. Ну а якщо вам цікаво подивитись, як до цієї здогадки дійшов я, переходьте на мій канал за посиланням. Нехай в зоряних війнах хоча б на один момент, через який накручується хейт, стане менше.
А повне відео дивіться на каналі SkyRaccoon, посилання в традиційних місцях. Сподіваюся, вам сподобалася наша колаборація і ви не пошкодуєте лайків та коментарів. Також пишіть, про що вам ще було б цікаво послухати у нашому спільному виконанні. І, звичайно, не забудьте підписатися на наші канали. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee або Donatello. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!